Так, номер 10. Діагональ рівнобічної трапеції ділить її гострий кут навпіл, а середню лінію на відрізки 4 і 5 см. Знайдіть периметр трапеції. Так, рівнобічна трапеція. Діагональ рівнобічної трапеції ділить її гострий кут навпіл. Так. А середню лінію на відрізки. Так, тут МК напишемо. 4 і 5 см. Знайдіть периметр трапеції. Так, АБЦД рівнобічна трапеція. Так, кут БАЦ дорівнює куту САД. Середня лінія у нас МК, середня лінія. И тут надо поставить какую-нибудь точечку, например, будет N. МН дорівнює 4 см, а НК 5 сантиметрів. Знайти периметр, да? Угу. Так, добре. Значить, у трикутнику АБЦ МН являється середньою лінією. Давайте не так напишем, просто что АБ, что МН тире середня лінія. Так будет правильно. Середня лінія трикутника АБЦ. Так. Значит, МН равно 1 вторая БЦ. Так, а мы хотим найти отсюда BC. Значит, BC равно 2 помножити на МН або 2 помножити на 4, 8 сантиметрів. Так. А у трикутнику АЦД НК середня лінія.
Значит, НК равно 1 вторая АД, или же АД равно 2НК и равно 2 на 5, 10. Есть. Так, значит, здесь у нас 8, а здесь 10. Так, и нам нужно найти периметр. То есть надо узнать, чему равна боковая сторона, нам не хватает. А здесь мы воспользуемся тем, что нам сказали, что диагональ делит угол А напополам. БС у нас параллельно АД, АС січна, значит, угол БЦА будет равен углу ДАЦ як внутрішні різносторонні кути. Так. І ми маємо, що кут ДАЦ равен куту БАЦ за умовою задачі, так? Кут БЦА равен углу САД, да? А отсюда следует, что кут БАЦ равен куту БЦА. Так, а значит, що маємо трикутник АБЦ рівнобедрений, тому що кути при основі получаються рівні, а якщо вони рівні, то цей трикутник рівнобедрений. Так, а якщо він рівнобедрений, то АБ дорівнює БЦ і дорівнює 8 см. Ну, а АБ, в свою очередь, равно СД і равно 8 сантиметров, як бічні сторони трапеції, РБ трапеції. Все, нам осталось только найти периметр. Так. Периметр трапеции – это сумма длин всех ее сторон.
Ой, плюс. Плюс АД. Подставляем 8 плюс 8 плюс 8 и плюс 10. Трижды 8 24 плюс 10 34 сантиметра. Відповідь 34 сантиметри. Б. Так, завдання 11. Точка N середина медіани АД трикутника АБЦ. БН перетинає АС у точці F, а точка N середина медіани АД. Медіана Д. Так, а N це середина медіани. Так, где-то тут мы поставили N. И вот у нас есть БН, которая перетинає АС у точці F. Правильно? Так, знайдіть АФ, якщо АС 18. Добре. Так, это тоже у нас получается серединка. Хорошо. Значить, знайти АФ невідомо. Добре. Значить, проведемо ДК паралельно БФ. Що ми будемо мати? Що за теоремою Фалеса, ну, у нас получается ДК параллельно БФ, і можемо записати і АН равно НД за умовою, так? Добавим вот сюда. За теоремою Фалеса ми будемо мати рівні відрізки на іншій стороні трикутника, тобто АФ буде дорівнювати ФК і буде дорівнювати КЦ. Так? Так. А мы знаем, что АС равно 18 сантиметров. А между собой эти три отрезка равны. Значит, чтобы найти отрезочек АФ, нам нужно 18 поделить на 3. Будет 6 сантиметров. Відповідь 6 сантиметрів. І це варіант А. Так, номер 12. Гіпотенуза рівнобедреного прямокутного трикутника.
Так, АЦБ дорівнює 36 сантиметрів. Так? Знайдіть відстань від середини катета до гіпотенузи. Так. Ага, вот у нас, например, середина катета, и мы проводим перпендикулярчик. Так, поставим тут Т, Т, тут М. Так. Угу. Так, дано трикутник АЦБ рівнобедрений, кут С 90 градусів, гіпотенуза АБ 36 сантиметрів. І нам треба знайти ТМ, так, відстань, розв'язання. Ну, мы проведем в нашем треугольничке медиану. Ну, вообще мы проведем высоту, которая будет являться медианой в равнобедренном треугольнике. Так, ну, назовем ее К. Так, проведемо. ЦК перпендикулярна АБ. ЦК медіана у трикутнику АЦБ. Так, значит, АК будет равняться КБ. Так. Хорошо. У нас за теоремою, якщо ТМ, то есть одна прямая, перпендикулярна АБ, у нас есть еще одна прямая, которая перпендикулярна такой же прямой, то ТМ будет параллельно ЦК. Так, у нас точка Т является серединой ЦП, значит, вот этот вот кусочек равен этому кусочку. Так? Опять же, за теоремою Фалеса ми маємо, що тут я добавлю, що СТ дорівнює ТБ за умовою, так?
Тобто у нас є дві паралельні прямі, які перетинають сторони кута, так? І вони відсікають на одній стороні, в данном случае BC рівні відрізки, значит, и на второй стороне они будут отсекать равные отрезки. Значит, МБ будет равен КМ. Так, и так, я забыла, что нужно найти. А, ТМ нам нужно найти. <clears throat> Добре. Ми маємо, що АБ у нас 36 см за умовою. Так? Тоді у нас СК – це медіана, значить, відрізочок АК дорівнює КБ, значит, можно 36 поделить на 2, будет 18 сантиметров. Так? Так, і трикутник АКЦ будет тоже равнобедренный прямоугольный, прямокутний. Чому? Тому що якщо тут 90 градусів, то мы же знаем, что у нас наш даний АБЦ прямокутний рівнобедрений, значить, тут кут 45 градусів, так, и тут тоже 45, там где B. Ну и, соответственно, вот этот угол тоже 45, то есть кут А дорівнює куту АЦК і дорівнює 45 градусів. Тобто звідси маємо, що АК дорівнює СК і дорівнює 18 сантиметрів. Так? Ну, ТМ у нас получается середня лінія трикутника КБЦ, так, потому что Т и М являются серединами данных отрезков СБ и КБ. И получаем, что ТМ равно 1 вторая СК. Или же равно 1 вторая умножить на 18. Равно это 9 сантиметров. Г. 9 сантиметров.